Всім привіт! Сьогодні я підготувала для вас розклад на метафоричних картах «Мій ресурс». Нагадую, що метафоричні карти – це не про ворожіння, це про роботу з нашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, кожен на картах бачить щось своє. І так, починаємо. І перша карта розкладу – це де ви зараз втрачаєте свою енергію. І ось у нас така карта. Уважно на неї подивіться. Які асоціації у вас виникають, як ви вважаєте, про що ця карта? І друга карта, що треба зробити, щоб перестати втрачати енергію. Ось така карта. Уважно на неї подивіться, про що вона для вас, які у вас асоціації виникають карти. Третє питання, що може наповнити вас енергією? І ось така <laughs> цікава карта. Уважно на неї подивіться, про що вона вам говорить, які асоціації у вас виникають. І остання четверта карта, в чому ваш головний ресурс. І ось така у вас карта випала. Як ви вважаєте, про що вона вам говорить, які асоціації у вас виникають? Тепер давайте подивимося всі карти ще раз. Перша карта. Де ви зараз втрачаєте енергію? Що треба зробити, щоб перестати втрачати енергію? Що може наповнити вас енергією? І у чому ваш головний ресурс? Сподіваюсь, вам цей розклад сподобався. Пишіть в коментарях, які у вас асоціації виникли стосовно цих карт. Якщо вам цікава тема ресурсів, запрошую вас на ресурсну гру в пошуках загублених ресурсів. Гра пройде онлайн 8 червня о 20 за Києвом. Вся інформація по грі в коментарях. А я з вами прощаюсь до наступних зустрічей. Пока!